Газовий котел ITALTHERM 25 FR, турбовий, одноконтурний із вихідом під комбінований водонагрівач. Котел виробляється на заводі Hermann Італія, комплектується усіма європейськими якісними деталями. Теплообмінник в даному котлі мідний Кондео Італія, вага 3,5 кг, дуже важливо. Газовий пальник Полідоро, має 11 ребер. Вся розводка по котлі йде мідними трубками. Циркуляційний насос Grundfos Данія, оригінал, безвідмовний. Газовий клапан Євросіт Італія. Латунна гідрогрупа Крамар Італія. Сервопривід Honeywell. Плата керування Нордгаз Італія. Безвідмовна, буде служити вічно. Розширювальний бак в даному котлі Зілмет Італія, об'єм 8 літрів, дуже важливо, тому що в аналогічних моделях китайських та турецьких котлів він встроєний на 6, максимум на 7 літрів. Його може розривати через недостатній об'єм. У даному котлі турбіна Файм Польща, безшумний, дуже важливо для комфортної роботи котла. Пресостат Cuba Control Італія. Котел комплектується коаксіальним димоходом, труба і коліно. На сьогоднішній день ідеальний варіант по ціні і по якості. У наявності тепло без газа. Звертайтесь, монтаж під ключ, всі умови.